Прем'єра п'ятої та шостої серії другого сезону серіалу «Плут» відбудеться в четвер, тридцятого листопада на телеканалі два плюс два, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. А от на прем'єру сьомої серії доведеться чекати трішки довше, а саме до понеділка, четвертого грудня. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, перш за все, давайте відразу відмітимо, що попереду на нас чекають дуже важливі і неочікувані події, адже герої цього серіалу не відірвані від реальності, в якій ми живемо, і тому в цих серіях вони продовжать зіштовхуватися з війною, її викликами та не тільки. Тут буде багато чудових речей, які можна з нетерпінням чекати як з точки зору гостросюжетного екшену, так і з точки зору драми. До речі, на Плута чекає ще дуже багато випробувань, з якими дійсно буде дуже складно справитись. І підтвердженням цього є слова актора Андрія Клименка, який в серіалі виконує роль Плута. Ось що він розповів в одному із своїх інтерв'ю. Важка сцена була з катуванням Плута електричним струмом. Через технічні моменти ми мали підключати пристрій з мінімальним зарядом у дванадцять вольт. Він не мав бути відчутним. Але дроти чіплялися на зап'ястки, де дуже чутлива шкіра, тому деякі моменти довелося допрацьовувати, пропускаючи через себе струм. Ці зйомки я добре запам'ятав. Загалом сценаристи серіалу проробили велику роботу з додаванням нових аспектів, тим самим ще більше ускладнюючи ситуацію, яка буде відбуватися з часом. І тому в наступних серіях слідча карного розшуку з Польщі Яночка Яблонська добавить до сюжету цікавого розвитку подій. У неї будуть цікаві стосунки з Плутом, які розвиватимуться дуже драматично та емоційно. Їх перша зустріч, в якій вони танцюють танго, зовсім не випадкова, адже це в деякій мірі мало зробити натяк на їх пристрасні стосунки в майбутньому. І, до речі, ця Яночка дівчина зовсім непроста, і від неї варто очікувати багато несподіваних сюрпризів. Що ж, гадаю, у вас немає сумніву, що наступні серії краще не пропускати, адже попереду на нас чекає дійсно дуже багато цікавих моментів. Пишіть в коментарі, як вам другий сезон та що саме більше ви хочете тут побачити. Ставте лайк і до зустрічі!